Понад дві сотні бойових зіткнень зафіксували у Генштабі за минулу добу. Найскладніша ситуація на Покровському відтинку. Силам оборони вдалося відбити там п'ятдесят сім ворожих атак. Складно і у районі Курахового. За даними Генштабу, деякі позиції Зе Ес У повністю зруйновані внаслідок авіаційних ударів ворога. І більше про українську оборону в районі Покровська розпитаю Івана за позивним «Фурія», командира взводу безпілотних авіаційних комплексів другого батальйону шістдесят восьмої єгерської бригади. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Але перед нашою розмовою я закликаю наших глядачів. Зараз на екрані ви бачите ку ар-код. Це можливість допомогти нашим оборонцям в районі Покровська задонатити на еф пі ві-дрони. Пане Іване, розкажіть, наскільки ефективним і чи не основним озброєнням нині є для стримування ворога саме на вашому напрямку еф пі ві-дрони?
Так, на даний час, на зарішньому етапі війни, F P V-дрони – це, скажімо так, вісімдесят відсотків всієї війни. За рахунок F P V-дронів ми можемо знищувати як і особовий склад, так само можемо знищувати різних типів техніку і також ворожі дрони.
Можете статистику надати, бо вона красномовніша, статистику знищення росіян або їхньої техніки, якої вдається досягнути за рахунок еф пі ві-дронів?
Ну, дивіться, силами шістдесят восьмої бригади за минулий тиждень було знищено біля триста шістдесяти окупантів і триста два одиниць техніки і військового озброєння.
Це потужний аргумент для того, щоб доєднатися до збору. Будь ласка, шановні глядачі, маленьких донатів не буває, і разом ми можемо зібрати необхідну суму. Незважаючи на скруту, економічні проблеми, але все ж таки це наш захист, і наші оборонці ризикують головним – життям. Отже, до ситуації оперативної. Росіяни намагаються прорватися до Покровська через фланги та оточити місто, використовуючи переважаючі сили та з'єднання трьох армій. Це слова речника ОСУВ Хортиця Трегубова напередодні. Розкажіть нам, яка ситуація на тепер?
Ситуація, в принципі, не змінилася. Ворог надалі пробує прорватися до Покровська, але напряму він на нього не може вийти, тому він прориває нашу лінію фронту на захід від Покровська і планує вийти на трасу Павлоград-Покровськ.
Вони йдуть колоннами, це механізовані штурми, чи все ж таки це вони тиснуть малими піхотними групами?
Ні, на даний час зараз вже буквально десь останні два тижні ворог штурмує тільки малими групами. Це від трьох до п'яти військовослужбовців, які пробують пройти до наших позицій. Відповідно, коли ми розбиваємо першу групу, буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин, і пробує прорватися друга група. І так на протязі цілого дня.
Е, якщо ми будемо порівнювати паритетність в артилерії в застосуванні дронів, е, наскільки переважають сили ворога?
Ну, в середньому співвідношенні це десь один до п'яти.
Снарядів ви маєте на увазі і дронів?
І снарядів, і F P V-дронів, так. Статистика в середньому показує так.
За рахунок чого тоді, за рахунок влучності, за рахунок чого вдається все ж таки тримати лінію?
За рахунок того, що, скажімо так, за три роки війни наш особовий склад вже навчився вміло використовувати дрони. І старається майже кожен дрон, щоб він показав якусь ефективність.
Якщо подивитися на мапу Deep State, окремо хочу поговорити за південний напрямок, південь від Покровська. Який характер атак росіян там? Тому що побачила, що росіяни туди перекинули танкову бригаду, не тільки мотострілецькі підрозділи, як навколо інших флангів Покровська, а саме там зосереджена танкова бригада.
Так, статистика в них, в принципі, не міняється, так як вони воювали раніше, вони воюють і зараз. Виходить їхня штурмова група і до першого зіткнення з нашими позиціями. Коли наші бійці дають стрілецький бій, їхня група відкатується назад на двісті-триста метрів, і тоді починає працювати їхня артилерія. Це танки, САУ, гради. Відповідно, відпрацювала артилерія, потім група їхня пробує знову зайти на наші позиції.
Я нагадую нашим глядачам, ви бачите ку ар-код, це збір для шістдесят восьмої єгерської бригади на еф пі ві-дрони. А ви, пане Іване, розкажіть, от е, чому спитала за танкову? Танки вони обладнують і взагалі бойові машини, як повідомляють і експерти, і військовослужбовці останніми е, кілька місяців, а може і більше, ребами. От саме еф пі ві-дронами чи реально влучити і м, знерухомити танк?
Так, звичайно, реально. На даний час зараз вже починає практикувати F P V-дрони на оптоволокні, для них вже РЕБ не діє. Там відбувається ідеальний зв'язок, ідеальна картинка.
Першими застосували оптоволоконні дрони росіяни. Наскільки от впливає те, що і у нас вже наші розробники поставляють в армію е, за донати, я нагадую. Тому, шановні глядачі, доєднуйтесь до збору. Е, оптоволоконні дрони. Яку перевагу вони вам надають?
Ну, перевага дуже велика в тому, що в нас поки що цих дронів дуже мала кількість, а ворога набагато більша кількість. І, відповідно, так само наш РЕБ не може нас захистити від ворога.
Авіацію росіяни застосовують?
Ну, застосовують, але зараз вже дуже рідко, буквально два-три рази в день пускають каби по наш, ну, зоні відповідальності нашої бригади.
А чим це можна пояснити? Тим, що вони впритул е, доходять до нашої лінії оборони і не хочуть нищити своїх солдатів?
Ну, я думаю, ну, солдатів своїх вони ніколи не шкодували. Це, скоріш за все, що в них закінчується Б К кабів.
Розхід їхнього особового складу, як вони його поповнюють? Ви називаєте таку статистику, е, яка вражає, та, там триста піхотинців за тиждень. А ким вони поповнюють? Ви бачите якісь скупчення угруповання резервного тилу? Чи що це за підрозділи?
Ну, це їхні підрозділи, вони їх підтягують, це в них стандартна фішка, вони пробують два-три дня штурмувати наші позиції, коли їм це не виходить, тоді в них день-два затишшя, вони підтягують свої резерви. І коли вже резерви підтягнули трохи ближче до нас, тоді знову починають відбуватися штурми.
Пане Іване, в першу чергу, я дякую вам і вашому підрозділу за захист. Най у вас буде якомога більше дронів. І дякую українцям, які сьогодні доклали зусиль і гривні для того, щоб це здійснилося. Це був Іван на псевдофурія, командир взводу безпілотних авіаційних комплексів другого батальйону шістдесят восьмої єгерської бригади.